В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії працює Маргарита Кузьменко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску.
Ворог продовжує обстрілювати нашу область. Дитячий садочок закрили, оголосили реконструкцію і не відкрили. Ти як? Як в області реалізовують програму ментального здоров”я?
Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Ближче до опівночі ворог обстріляв Нікополь, вдарив з важкої артилерії. Загиблих та поранених немає. Відтоді в місті та по області було спокійно. Решта нічного часу минула без ворожих атак, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. В ніч на вівторок ворог атакував Україну ударними безпілотниками типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони на Хмельниччині знищено два із двох шахедів, якими противник атакував із району Приморсько-Ахтарськ РФ. Протягом минулої доби відбулося 105 бойових зіткнень. Ворог завдав один ракетний та 6 авіаційних ударів. Здійснив 62 обстріли з реактивних систем залпового вогню. Протягом минулої доби силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану ракету Х-59. Підрозділи ракетних військ уразили два райони дистанційного мінування та один артилерійський засіб противника. За минулу добу Сили оборони України ліквідували 1140 осіб особового складу ворога, 15 танків, 19 бойових броньованих машин, 15 артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад 348 тисяч осіб, танків 5798, бойових броньованих машин більше 10 тисяч, артилерійських систем 8190, засобів протиповітряної оборони 611, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6299. З перших чисел січня почнемо спрямовувати новий рік в інтересах подальшої підтримки України, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Передусім я хочу сьогодні привітати воїнів нашої військової контррозвідки Служби безпеки України. Воїни відзначають свій професійний день. І це не просто хоробрі воїни, це взірцево хоробрі воїни, взірцево результативні. Саме такі, на яких варто рівнятись. Вони дуже вдало воюють і на землі, і у нашому морі. Окупанти це вже відчули на собі. Сотні наших потужних операцій. Усі знають про ураження Кримського мосту, про роботу наших безпілотників, особливих, зокрема на морі. Вони ефективно виявляють шпигунів і зрадників. І це лише невеличка частина того, що реально робить військова контррозвідка СБУ. Воїни, я дякую вам за кожен прояв вашої сили, за вашу сміливість, за всі ваші перемоги в боях. Одне слово, молодці. Хочу сьогодні подякувати нашим партнерам в Європейському Союзі. Є схвалення 12-го пакету санкцій Євросоюзу. Важливо, що вперше з'являється заборона на російські алмази та діаманти. Нові заходи проти обходу санкцій та проти постачання в Росію товарів та технологій подвійного призначення. Є нові обмеження імпорту з Росії. Все це дійсно допоможе скоротити економічну основу війни, і ми будемо продовжувати роботу з партнерами, щоб санкції, які застосовані Європою, працювали глобально. Провів сьогодні кілька нарад щодо нашої роботи цієї зими, і міжнародної, і деяких аспектів внутрішньої. Вже бачимо, як із перших чисел січня почнемо спрямовувати новий рік в інтересах захисту міжнародного права, в інтересах подальшої підтримки України у цій війні. На різних напрямках є конкретні домовленості, конкретний графік дій. Цей рік показав, що можливості двосторонніх програм довготривалої підтримки і не лише від найбільш сильних держав світу є тим інструментом, який не лише ефективно допомагає, але й дає чіткий сигнал усім світі. Сигнал впевненої підтримки України. Будемо працювати і надалі щодо таких програм. Я дякую кожній державі, кожному лідеру, які вже прийняли відповідні формати роботи. Ще одне щодо неполітичної, а громадської підтримки України і українців. Сьогодні у Києві на Алеї Сміливості ми відкрили іменну табличку Говарда Баффета, підприємця та благодійника, який щиро допомагає нашим людям, нашій державі з весни 22-го року, фактично від початку повномасштабного вторгнення. Одна людина допомагає на сотні мільйонів доларів. І це підтримка розмінування, і допомога в лікуванні та реабілітації воїнів, і проект будівництва фабрик кухонь в Бучі та в Лозовій. Вони розраховані більш ніж на 10 тисяч порцій кожна та забезпечать їжею, зокрема, школи та дитячі садочки Київської і Харківської областей. Це дуже вагома підтримка ініціативи Першої леді щодо шкільного харчування. І сьогодні разом з Оленою Говард якраз відвідав новозбудовану фабрику «Кухню» в Бучі. Я дякую за такий особистий приклад того, скільки може зробити одна людина заради інших. Україна завжди пам'ятатиме і завжди буде вдячною усім, хто нам допомагає, хто підтримує наш народ. Слава усім, чия сила стає силою України. Слава усім, хто б'ється і працює заради нашої незалежності. Слава Україні!
Телеведуча Марія Єфросиніна – співзасновниця фонду «Маша», який опікується психологічним відновленням постраждалих через війну жінок і дітей, завітала на Дніпропетровщину. Марія Єфросиніна – амбасадорка ініційованої першою леді України Оленою Зеленською програми «Ти як?». Вона зустрілася із начальником обласної військової адміністрації Сергієм Лисаком, навідалася й до реабілітаційного центру Кам'янського.
На зустрічі з начальником обласної військової адміністрації амбасадорка програми «Ти як?» говорила про ментальне здоров'я. Наша область має власний досвід повернення до життя людей, у яких війна відібрала рідних, друзів. Для цього і створили реабілітаційний центр у Кам'янському. Він для військових та цивільних. Відкрився 3 місяці тому і вже прийняв понад 360 пацієнтів. Марія Єфросиніна поспілкувалася з ними та колективом, який допомагає людям відновлюватися після важких травм і захворювань.
Ми приходимо до того, що якщо вижили їх чоловіки, якщо вони поранені, якщо багато що родина пройшла, таким чи іншим чином завжди в розмовах виникає необхідність реабілітації для людей, психологічної реабілітації. І завжди про це говорять. От би був центр, от би був центр, от би було куди поїхати, де пройти реабілітацію. Коли ми їздимо по закордонах і бачимо такі реабілітаційні центри, завжди хочеться сказати, от би нам таке. І коли ти потрапляєш в те, що ти вважав за потрібне мати, ну, мене переповнює сьогодні радість і гордість. Але, звісно, мені, як людині, яка знає, про що йде мова, про який ступень і кількість травм, мені, звісно, хочеться, щоб їх було багато в кожному місті і десятками. Бо розміри тих, хто в цього потребує, вони шалені. Але треба з чогось починати, треба це показувати. І треба доводити, що ми це робимо. Тому я дуже вам вдячна. Це вражає.
Пацієнти відновлюються комплексно, кожним займається ціла команда фахівців.
Ми працюємо по пакету НСЗУ реабілітація. У нас напрямки це травматологія, після травм операцій, неврологія, тут можуть бути інсульти, тут можуть бути пораження головного спинного мозку, психологічна реабілітація після інфарктів, Реабілітація у людей з хронічними захворюваннями дихальних путей. Основа реабілітації – це фізичні рухи. У нас досить гарна команда зібралася, дуже гарні фахівці. У нас фізичні терапевти, ерготерапевти, терапевти мови і мовлення, їх асистенти, психолог, медсестри, лікарі. Тобто кожен знає, що він робить. У нас дуже налагоджена робота нашої мультидисциплінарної команди. Кожен кожному допомагає. Приходить пацієнт, він звертається до лікаря. Лікар проводить первинний огляд. І потім він вирішує, яка реабілітація потрібна даному пацієнту. То у нас є мультидисциплінарна команда. Ми збираємося, обговорюємо пацієнта, тому ми йому вистроюємо шлях, куди він йде, коли і далі проходить його лікування і реабілітація.
Фізичні навантаження для кожного пацієнта індивідуальні – від 1 до 3 годин на день. Дбають у центрі і про емоційну рівновагу. На практиці доводять, це не менш важливо за вправи.
Ми малювали петриківський розпис. Це один з найперших видів мистецтва, який був занесений у репрезентативний список нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО 10 років назад. А ми з майстрами петриківського розпису їздимо з червня місяця в один із наших обласних реабілітаційних центрів і допомагаємо хлопцям психологічно розвантажуватись, а також допомагає сам розпис, саме малювання, як арт-терапія, допомагає розробляти моторику пальців. Це програма губернатора, яку ми підтримуємо, яку ми вважаємо важливою. І сподіваємось, що хлопцям це теж подобається. Половина з них завжди кажуть, що вони не художники, але вони намагаються, вони у нас самі найкращі, справжні герої. От, і я вважаю, що ми робимо хоча б трішечки добра для них, те, що ми можемо разом з музеєм і разом з майстрами петриківського розпису.
Область і надалі буде докладати зусиль до створення подібних центрів. Маргарита Сопільняк, Олександр Шевченко. Новини D1.
Взимку в польових умовах військовим дуже важливо мати можливість обігрітися, приготувати їжу та випити гарячого чаю. 850 пічок для наших захисників та захисниць придбали за кошти обласного бюджету в рамках програми підтримки Сил оборони України. Їх направили до військових частин. Цьогоріч Дніпропетровська обласна військова адміністрація організувала відпочинок для 12 тисяч юних мешканців регіону. Серед них сини й доньки наших захисників, малеча з багатодітних і малозабезпечених родин, переселенці, сироти. Діти з багатостраждальної Нікопольщини, яка щодня під обстрілами. Дітлахи проводили свої канікули на Закарпатті, Київщині та Львівщині. Були й закордонні подорожі до Австрії та Польщі. Мандрівникам від 7 до 18 років. Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі D1. На нашу гарячу лінію зателефонували мешканці приватного сектору по вулиці Пестеля. Люди стурбовані подальшою долею дитячого садочку номер 379, який останні роки стоїть покинутий та занедбаний.
Ось у такому занедбаному стані сьогодні знаходиться дитячий садок номер 379. Ані покрівля, ані половини вікон. А на його реконструкцію у серпні 2021 року було проведено тендер на майже 65,5 мільйонів гривень. Та оскільки на той момент був лише один учасник, ТОВ будівельна група «Еталон Сервіс Буд», торги не відбулися. Та департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради наприкінці вересня того ж 2021-го з другої спроби таки провів цей тендер. На обрії вчасно з'явився, як виявилося, номінальний конкурент попереднього одноосібного учасника, й нескладно здогадатися, хто у підсумку переміг у торгах. Ба більше, під реконструкцію цього дошкільного навчального закладу Департамент капітального будівництва Дніпровської міської ради у 2021-2023 роках провів ще кілька додаткових тендерів на загальну суму понад 3 мільйони гривень. А також вносилися зміни до вже підписаного та пролонгованого договору із ТОВ «Будівельна група «Еталон Сервіс Буд». Дніпряни, м'яко кажучи, шоковані такою реконструкцією, адже замість сучасного дитсадочку, який зображено на технічному паспорті об'єкту, вони отримали довгобуд із захаращеною територією.
Я кожен раз їздю до дяді і дивлюсь на цей садочок, який він, був, і ми тут вигулювали собаку, і діти входили в садик, і все було дуже гарно, а зараз він в запустінні. Я не розумію, куди дивиться наша влада і що взагалі відбувається. Дітям нікуди ходити в садик. І виходить, що вони його розібрали, Десь непонятно хазяїн цього садика, директор тут був нормальний, її теж виселили. Вот, і територія вся в запустінні, і нікому нема до цього діла. Я просто в шокі, якщо чесно, як це в нас все в страні відбувається. Треба щось з цим робити.
А розбирати почали з покрівлі, так і залишивши до сьогодні будівлю без даху. Тож скільки ще опадів вона витримає, наразі невідомо. Як і невідомо, скільки протримуються вже встановлені пластикові вікна. Останнє взагалі не зрозуміло, адже щоб їх замінити у разі необхідності за гарантією, треба, щоб були дотримані всі умови ще при монтажі. А цього явно не було зроблено. Та й реконструкцією, про яку так пафосно сповіщав на своїй сторінці у соцмережі депутат міськради Олексій Безуглий, на її початку тут і не пахне. Натомість бачимо кругом розруху та занепад. І скільки ще так реконструюватимуть дошкільний навчальний заклад, що є комунальним, теж невідомо. Як і те, куди водити дітей, поки триватиме реконструкція, на яку було виділено понад 65 мільйонів гривень з бюджету міста. Ольга Ховрич, Андрій Маранюк. Новини D1.
Кримінальна хроніка. За пограбування та розбійний напад поліцейські Дніпра затримали групу зловмисників. За добу четверо чоловіків вчинили кілька злочинів. На вулиці Канатній зловмисники напали на чоловіка, вимагали у потерпілого гроші, при цьому погрожували пістолетом. Коли заволоділи майном, втекли. Того ж дня на центральному автовокзалі фігуранти підійшли до іншого чоловіка, завдали йому тілесних ушкоджень, забрали майно та пішли. За результатами роботи правоохоронці розшукали та затримали підозрюваних, двоє з яких вже мали проблеми із законом. Чоловіків затримано, їм повідомлено про підозру, триває слідство. Побив сестру до смерті. Поліцейські затримали 64-річного чоловіка. В одній із квартир у Кам'янському підозрюваний завдав численні удари руками та дерев'яною палицею 68-річній жінці. Від отриманих травм потерпіла померла на місці. Правоохоронці встановили, що тілесні ушкодження потерпілій завдав її рідний брат, який проживав спільно з нею. Між родичами виникла сварка. Чоловіка затримано, йому повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення. Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу. У Новомосковську поліцейські припинили нелегальну торгівлю підакцизних товарів та вилучили продукції на майже 300 тисяч гривень. Понад 1000 літрів алкоголю та майже 760 пачок цигарок вилучили правоохоронці з незаконного обігу. Під час перевірки трьох торговельних павільйонів виявили факти незаконної діяльності суб'єктів господарювання. Вони здійснювали продаж підакцизних товарів без наявних ліцензій.
Відносно правопорушників склали адміністративні протоколи. Для прийняття рішення зібрані матеріали направили до суду. Заходи щодо виявлення незаконної діяльності з продажу підакцизною продукцією тривають. Якщо ви стали свідком правопорушення, повідомляйте поліцію за номером телефону 102. До надзвичайних подій в Павлограді на вулиці Дніпровській під час проведення земельних робіт працівниками комунального підприємства стався зсув ґрунту та засипало землею людину на глибині 3 метрів. Надзвичайниками знято шар ґрунту, вилучено тіло чоловіка 1970 року народження та передано представникам Національної поліції. До місця події залучено 13 рятувальників та 2 одиниці техніки Головного управління ДСНС України у Дніпропетровській області. Новини спорту. Відбулося жеребкування попереднього етапу плей-офф Ліги Європи з футболу. Донецький «Шахтар» гратиме проти французького «Марселя». Перший матч відбудеться 15 лютого наступного року. Матч-відповідь через тиждень. Переможці стикових матчів приєднаються до переможців груп Ліги Європи в 1/8 фіналу турніру. Дві нагороди світової серії з настільного тенісу WTT Feeder, що відбувся в Італії, здобули представники збірної України. На третю сходинку п'єдесталу в одиночному розряді зійшла Маргарита Песоцька. Ще одну бронзу Україні принесла змішана пара у складі Антона Лімонова і Соломії Братейко. Зазначимо, що на змаганнях цієї серії розігруються очки, за якими будуть визначатися майбутні учасники Олімпіади 2024. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, 20 грудня. У Дніпрі погода буде ясною, лише ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер південний до 7 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському ясний ранок та день повільно перетікатимуть у похмурий вечір. Опадів не передбачається. Температура повітря від 3 до 8 градусів із позначкою плюс. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах триматиметься ясна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 4 до 9 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал D1 має власні сторінки і у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин на телеканалі D1 добігає кінця. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Мирного неба! Слава Україні!